Ви на каналі Big Fish UA. І хочу я вам зараз продемонструвати, як замішати тісто херабуна. Є китайське тісто, є нашого производства українське херабуна тісто. Так, що для цього сподобається? Ну, нам потрібна буде водичка, ємкість, де ми будемо замішувати тісто, саме тісто і желательно ще глютенчик. Так, що нам потрібно? Мірний стаканчик. Ну, я вам покажу на невеликій порції. Покажу я вам на. Давайте на. Що у мене тут є? У мене є слива, є часник, є бісквітик, є кукурудза. Ну, давайте візьмемо бісквітика. Так, відкриваємо бісквітик. Ох, ох, і пахне. Ну, бісквітом пахне. Так, ну, наприклад, ми візьмемо за основу. Давайте 40 міліметрів нашого тіста. Навіть давайте, ну, можна трохи і менше. Але ми візьмемо 40. Так. Треба дуже дивитися, скільки ви насипаєте тісто, бо треба по пропорціям, не можна, щоб ви зробили без пропорції це тісто. Так, ну ось у нас 40 мл нашого тіста. І далі беремо наш глютенчик. Глютенчик, ну тут вже є 10% глютенчика, але якщо у вас там, наприклад, ви ловите на течії, чи у вас є мілка риба якраз у селі у мене, то десь, ну, от у мене на цей трошки там відсотків 5-10 глютенчику. Ну, я от візьму ложечкою. Отак от трошки візьму. Ось, дивіться, отак стільки взяли. І отак от трошки. От, якраз оце ложечкою так глютенчика трошки підсипали. Отак у нас це виходить. Ложечкою підсипали. Тепер ми на суху перемішуємо тісто з глютенчиком. Глютенчик дає волокна, щоб воно на гачку краще сиділо тісто. Щоб воно довше і гарніше сиділо на гачку. Так, додаємо глютенчику, перемішали. І тепер ми відберемо 20% водички. Ну, ми беремо так зараз ложечкою. Беремо так, опс, набираємо. Це в нас 40, бо забагато. 30, забагато. Ну, ось 20%. Якщо ми додавали 40, додаємо. Де в нас тут зараз? Даже трошечки можна ще відібрати водички. О! І додаємо 20 мл водички. Сюди же заливаємо до тіста. Перемішуємо наше тісто.
Спочатку тісто буде таке, воно буде жидковате. Жидковате таке. Хопс, перемішкуємо, перемішкуємо. Такс, такс. Перемішуємо наше з вами тісто. Даємо хвилин 5 йому настоятися. Ну, ми можемо дивитися, що воно у мене одразу ж ну, воно, ну, щоб воно краще стало, треба ще хвилин 5 зачекати. Ну, давайте ми вже зразу я вам покажу, як і зробити інше тісто, тільки з трошки меншою пропорцією. Трошки меншою пропорцією. Це, от дивіться, я брав тільки що тісто херабуна бісквітик. Давайте візьмемо, що у нас тут є. Ну, давайте ще кукурудзу я вам покажу. Кукурудзу зараз я вам покажу. Так, також само беремо мірний стаканчик, його можна трошки протерти після нашого тіста, після нашої води. Ну і, наприклад, візьмемо 30 мл тіста. Також само беремо і засипаємо сюди тісто. І отак от можна робити отак, щоб тісто рівномірно розійшлось по стаканчику. Так, у мене тут 20. У мене тут 20 можна. Ой, як кукуруза пахне. Можна собі отак ще ложечкою додати. Опс. 30 мл якраз ось. 30 мл беремо нашого тіста. 30 мл нашого тіста. Та і можна одразу, щоб тут не перемішувати, взяти нашого глютенчика. Глютен він робить тісто більш пруткішим на гачку, щоб він більше вистоював на нашому тісті. Бо буває таке, що може без глютену замішати, де у вас є мілка риба, ну ось десь відсотків 5 додаємо. І риба просто буде збивати ці волокна, і там хвилинка, вона буде, це тісто буде спадати з гачку. А так глютенчик придає йому пруткості. Так, ми ось додали глютенчику. Ось так він. І тепер на суху, зараз я ложечку витру. І тепер беремо і на суху перемішуємо наше тісто з глютенчиком. Отак перемішали. Оп, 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 оп. От ми тільки перемішали. Все, зараз у нас готове тісто. І нам треба на секундочку викласти наше це тісто, щоб воно не бралося ще Не взялося ще водою. Ну, ось, наприклад, дивіться, я зробив отак, потім трохи робимо кульку. Зробив 40 мл нашого тіста. І дивіться, як воно. Такий кулька. І дивіться на волокна. Як воно. О, бачили, які волокна у нас на нашому тісті? О, оце буде гарно. Ось ось тут це треба рвати. Оп. Усе, на нашому тісті волокна є. Ми отак от робимо, не сильно його топчемо, щоб тут воздух залишався. І чим більше воно буде стояти, тим краще воно буде настоюватися. Але ми бачимо 5-6 хвилин, і тісто взялося дуже гарненькими волокнами. Це я вам покажу зараз два тіста. Ой, як воно пахне. Це у нас бісквітик. Ну і зараз я вам покажу ще ось кукурудза. Ми теж перемішали на суху. Висипаємо ємкість. І так, щоб у нас усе висипалось, а не... Так, і ми додавали 30, беремо десь 15 мл водички. Так, трошки набрали. Дивимося, десь десяточка, трошки ще додаємо. Ну, от ще трошечки. Хопс. Ну ось 15 мл води взяли. Хлобись. І з водичкою по биріку перемішав. Якщо ми бачимо, бачите, от у нас тісто дуже багато сухого, ну, дуже багато сухого тіста. Ще додаємо 10 мл. Ой, вона у нас якраз зараз стане таким, як треба. Ну все, ми тепер, от воно зараз я вам покажу дуже гарно. Ми додали десь приблизно 20 мл води на 30 мл тіста. От якщо, наприклад, у вас пропорція, 20 до 1. От, наприклад, тут написано один такий мірний стаканчик, 10, грубо говоря, 10 мл до 0,8 тіста. Ну, ми зараз даємо йому ще хвилинки 4 настоятися. А поки наша кукурудза буде настоюватися, я вам зараз продемонструю, як наш оцей бісквітик з глютенчиком буде стояти у воді. Взяла ємкість, коли ми зараз будемо оснасточку, я вам навіть з поплавочком покажу. Беремо нашу оснасточку, відкриваємо її, щоб вам продемонструвати. Так, і зараз вам ще покажу, як насаджувати це тісто. Беремо наш бісквітик, відриваємо шматочок, такий десь.
Так, тепер беремо. Так от кладемо між двома пальцями так. Беремо наш гачечок. Так, вставляємо його. Так, вставили і трошки ось так зробили між пальцями, щоб вони волокна зацепилися за гачочок. Отак зробили. І тепер робите так, щоб наше тісто трималося також і за леску. І так трошки. І катаєте його ось так в руці. Раз. Ось так, хопа, щоб не було видно гачка. Ми покатаємо, покатаємо, ось так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Раз. І тут на другому гачечку робимо також само. Беремо трошки тіста. О, от сток. От стільки нам вистачить. Ось так, так же само. Для чого так класти його між пальцями? Для того, щоб гачечок наш взявся за глютенчик, за волокна глютенчику. Так поклали, ось наше тісто. Поклали так гачечок, зробимо отак. Хоп, зробили. І тепер таку, як грушку, треба зробити, щоб наше тісто трималося за лесочку також. Хопс. І опс. І ось наших два таких виходить. Дві наші грушки таких виходить на гачечку. Ну і ось водичка. І виходить, ми потім беремо і сюди отак от я вам продемонструю. Ось дивимося водичку. Опс. І ми бачимо, тісто спокійно стоїть на гачечку. Ось. Бачимо, тісто стоїть на гачку. Ось бачимо, я його спеціально так б'ю. І ми бачимо, що воно спокійно буде стояти і пилити. Але якщо у вас там поменше карасик, такі величкі шматочки не потрібно робити, бо, ну, він просто не зможе так швидко висмоктати такий величкенький гачечок. Ну і все, в принципі, ми ось замішали наше тісто херабунське. Херабунське тісто. Ви були на каналі Big Fish UA. У селі я вам продемонструю риболовлю на цю херабуну. Спеціально виділю вам риболовок, ось поплавці лежать. І там же я вам покажу повністю метод ловлі херабуна фішингом. Усім па-па!